Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про 21 листопада. Власне, 21 листопада буде чергова річниця початку тих подій, які ми зараз всі називаємо Революцією Гідності. Ця революція стала переломним моментом в українській історії. І зараз ми також з вами живемо в переломному моменті. Знаєте, я з подивом зараз читаю пости деяких своїх товаришів, атовців, активістів, патріотів, які, знаєте, з таким якимось застереженням говорять: от почнете ви черговий етап національно-визвольних змагань, чергову революцію, а далі, мов, нам бігати знову по якихось Донбасах з автоматами, і з таким підтекстом краще цього не робити. Взагалі це дуже добре вкладається в такі рамки московської пропаганди, яка нам говорить, що от жила чудова країна до 2013 року, і долар був по 8, і все було спокійно, і була якась стабільність, і якась надія. І тут якісь ненормальні, невідомо чому, невідомо з якою метою, за гроші Сороса, Госдепа, я не знаю, там, світового єврейського лобі здійснили в Україні державний переворот. І знаєте, сьогодні теж можна почути такі думки. Звісно, те, що говорить на цих помийках на Ньюсвані, на нашому, на 112 каналі, мене цікавить дуже мало. Це взагалі не ЗМІ, це просто пропагандистські підрозділи ГРУ та ФСБ Російської Федерації, якими володіє для прикриття російський агент Медведчук. Але мене дійсно непокоїть оці нотки, які звучать в патріотичному середовищі. Все більше про це починають говорити люди, і ця пропаганда все-таки промиває мізки. Ну давайте розберемося, що було до 21 листопада 2013 року. Так би мовити, трошки освіжимо пам'ять. Нагадаю, що у 2011 році Янукович підписав так звані Харківські угоди, і Верховна Рада з боями їх все-таки ратифікувала, фактично легалізувала присутність Російської Федерації, російського флоту на території Криму. І це вже заклало камінь для російської агресії і анексії Криму тоді. Окрім цього, на найвищих посадах в силових відомствах були тупо громадяни Російської Федерації. Це було в Службі безпеки України, це був Якименко, до того були Саламатін, інші там прізвища, їх можна там з десяток добре назвати. Це не то, що агентура, тупо громадяни Російської Федерації, які взяли під контроль ключові силові відомства в країні. Як можна було оцінити ситуацію в державі, як не словом «тиха окупація»? Так, тоді відбувалася тиха окупація. І ця надія на те, що Україна вирветься з тих братських кривавих обійм Росії, шляхом підписання угоди про євроасоціацію. Саме ця надія піднімала націю, згуртувала націю, а після того, як Янукович очікувано, до речі, не підписав цю угоду, відмовився йти на діалог з Європейським Союзом, фактично плюнув нам всім в обличчя і всім нашим надіям. Звичайно, що нація повстала, нація сказала своє слово. Після розгону студентів це вже був виклик не просто геополітичний, а виклик українській гідності, особистій гідності, національній гідності. Тому говорити про якісь, знаєте, спокійні, тихі часи, нормальні, які були до Майдану, і Майдан призвів до війни, ну це, по-перше, повторення російської пропаганди, по-друге, це фактично виправдання російської агресії Путіна, російської агресії проти українських територій, проти українських земель, проти українських громадян. Начебто внаслідок Майдану він був змушений зробити анексію Криму і агресію на сході України з метою захисту так званого рускоязичного населення. Друзі, давайте не поширювати ці абсурдні думки, ці абсурдні чутки. Українці у 2013 році захищали свою незалежність, здобували волю для України, діяли проти цих російських громадян, які очолювали силові структури, діяли проти плану «Моноліт», а Служба безпеки України у 2015 році чітко презентувала, доповідала, що на цей момент в Україні силами спеціальних служб Російської Федерації та її агентури в найвищих органах влади здійснювався план «Моноліт», план тихої окупації української держави. Тому українці тоді постали за свою незалежність, за своє європейське майбутнє і за свою гідність. Відповідно, чому зараз вкидаються такі думки і такі поширюються мисли-віруси напередодні чергової річниці Революції Гідності? Да саме тому, щоб ми, значить, побоялися йти на якісь радикальні кроки, на якісь радикальні зміни, сиділи на задниці рівно і терпіли все те, що зараз витворяє ця ліквідаційна комісія по знищенню української держави на чолі з тим зіцпредседателем Зеленським, з сучасним Керенським. І щоб ми, не дай Бог, не щось там не зруйнували і не дали можливість прийти Медведчуку. Альо, Медведчук вже тут. Головний юрист Офісу організації Медведчука «Український вибір» Якубовський є заступником Генерального прокурора України. І зараз він дуже активно цікавиться якраз справами Майдану, справами початку антитерористичної операції. Так само подивіться на Банкову. Хто сидить на Банковій? Ну, про Єрмака вже говорити не буду, тут же сказано, пересказано, там нема де штамп поставити. Але крім того, є в нього заступник Татаров.
Це речник Міністерства внутрішніх справ Захарченка. Нагадую, Захарченко – це саме та людина, яка віддавала накази, кінець кінців, вбивати українців на Майдані 20 лютого, а до того атакувати, бити, незаконно переслідувати активістів Революції Гідності. Зараз він заступник керівника Офісу президента. Також там знаходиться некий Міша Подоляк. Це просто кишеньковий, я не знаю, технолог чи горе-технолог Льовочкіна, який також тоді був активно задіяний всі ці інформаційні операції проти Майдану. Оці всі Дубінські, які там бачили розслідування журналістів, які інсценували різні провокації інформаційні проти Майдану і так далі. Все це упаковано давно антимайданом, що це давно упаковано тут в Україні вже російською агентурою. Ну, от подивіться, Служба безпеки України. Очолює Службу безпеки України віруючий Руської православної церкви і чоловік громадянки Російської Федерації Баканов. Головну інспекцію, а це дуже важлива служба всередині структурі СБУ, очолює так само діяч, СБУшний діяч часів Януковича, а отже і Якименка, Калюжняк. По кожному з відомств ми зараз з вами пройдемося, і ми побачимо зараз вже вуха Російської Федерації. Так давайте нічого не делать, давайте сидіти, чекати те, щоб було якось спокійно, щоб якось, може, Зеленський отямиться, може він щось зробить там позитивного. Давайте не хитати човна, тому що там зараз заскочить Медведчук. Медведчук вже тут. Медведчук вже тут. І ця команда Зеленського фактично готує його прихід. Так, вони йому там щось, можливо, опираються, торгуються, але не сам Зеленський. Зеленський давно не є суб'єктом в всіх цих розкладах. Зеленський – це бренд, за яким стоять певні олігархи, які є власниками цього бренду. Це був Коломойський, зараз частково Ахметов. До речі, Коломойський разом з Медведчуком, оскільки вони двоє, як виявилося, є співвласниками телеканалу 1+1, тому Медведчук не міг не знати і не брати участь у цій спеціальній операції, яка відбулася в нас у 2019 році і закінчилася обранням Зеленського. Давайте усвідомлювати ступінь загроз, який є зараз перед нами. Бюджет порожній, переговори з МВФ зайшли в глухий кут. Всі прохання і рекомендації Європейського Союзу та МВФ щодо внормування ситуації навколо безперешкодного функціонування антикорупційної інфраструктури також Ігнорується. От сьогодні знову ми читали відповідного листа від посла, від представника Євросоюзу в Україні про те, що влада забула вирішити проблеми з НАЗК та НАБУ. Година тікає до 16 грудня, і Верховна Рада навіть не бралася за ці ключові питання. Я вже не говорю про розкрадання антиковідного фонду, про знищення малого та середнього бізнесу, який відбувається у нас на очах. Я вже не кажу про новий маховик репресій. Сьогодні знову затримано і проводились обшуки в українських патріотів, українських волонтерів. Також був напад сьогодні чи це вчора на українських патріотів у Львові з боку беркутівців, які приїхали туди на якісь курси підвищення кваліфікації. Тобто система працює проти України на дуже великих, на дуже швидких обертах. Зараз вони планують прийняти закон про так званий референдум. І побачите, що рано чи пізно вони туди втюхають електронне голосування, нас всіх закриють по квартирах, тому що просрали це літо підготовки до другої хвилі пандемії коронавірусу. От ми будемо сидіти по квартирах, а вони нам зроблять електронне голосування в додатку «Дія» під назвою «Чергове там всенародне опитування» з такою ж самою якістю і правдивістю, як це було 25 жовтня, їхній пробник, як казав Стефанчук, і там втюхають всі ці питання. Економічна зона, вибори на Донбасі, на окупованих територіях Донбасу 31 березня. І Бог знає ще які питання, а потім нам покажуть просто результати, скажуть, ось це є воля українського народу, яку треба реалізувати. Фактично це демонтаж української державності, це наступ на конституційний лад, це знищення нашого суверенітету, це знищення нашого євроатлантичного курсу, який є записаний і гарантований нам Конституцією. Тому нема чого сидіти. Тому закликаю всіх 21 листопада в Києві долучитися до нашого автомаршу «Майдан - Феофанія». Поїдемо трошки, спробуємо нагодувати Зеленського асфальтом. Звісно, там багато зразу таких сердобольних людей кажуть, ну там ще є хворі. Ніхто не буде чіпати цих хворих, ніхто не буде чіпати ту лікарню. Ми абсолютно цивілізовані люди, але знову ж таки вказати всій українській громаді на це нахабство, коли під час економічної кризи, конституційної кризи, під час просто страшного якогось хаосу і розброту в державі, він ховається від українців в цих ВІП-палатах і ховається, до речі, за наш рахунок. Тому ми маємо повне право його відвідати і нагодувати саме тими ліками, якими він нас годував протягом останніх кількох місяців.
Виходьте в своїх містах, виходьте по областях, організовуйтесь. Ще немає насправді якогось чіткого плану дій, я тут не буду брехати. Є системна робота по підготовці 21 листопада, є постійні комунікації щодо координації зусиль всіх патріотичних українських сил. Рух опору капітуляції буде робити все, щоб наші дії були скоординовані, щоб вони були єдиними, щоб вони були державницькими, щоб вони були, головне, ефективними. Долучайтесь до цієї боротьби і пам'ятайте, що 21 листопада, 7 років тому, ми вийшли на захист нашої незалежності, на захист демократії, на захист європейського курсу. І саме тому ми повинні вийти і цього року, і саме тому ми повинні захистити наші базові цінності, захистити, головне, свою гідність, особисту гідність і гідність національну. Знаєте, для чого це треба робити? Заради майбутнього наших дітей. Ви собі не, це не пафосні зараз слова, але в тих, кого є діти, вони, мабуть, це розуміють більш гостро. Тому що ще трішки, і ця вся зелена пліснява просто як іржа роз'їсть основи державності. І замість цього до нас сюди прийде руський мір во всій красі. Це навіть не Медведчук, а це ці обколоті чеченські найманці будуть вибивати двері ваших офісів, ваших магазинів, гвалтувати ваших дружин і просто переслідувати вас за те, що ви є українцем за походженням і за духом. Давайте не затягувати так до такої ситуації, а діяти превентивно, діяти швидко, діяти злагоджено і перемагати. Все буде добре, все буде Україна. Тримайтесь.